Пропоную вашій увазі гербіцид Фюзілад Форте. Досить популярний, нічого не можуть ще краще до цього часу придумати від Syngenta. Це препарат від злакових бур'янів на будь-яких культурах, не злакових, звичайно. Забирає пирій, мишій, мітлицю, куряче просо і так далі. Будь-які злакові бур'яни, в тому числі падалиця пшениці, ячменя на різних культурах. Це надзвичайно м'який препарат, його всі знають, він дуже прописаний найбільше культур, в тому числі навіть на гречку. Норма витрати від літри до 2, зазвичай 1,5 літри достатньо забирає навіть і пирій 1,5, 1,7, тому не потрібно, не обов'язково завжди використовувати максимальну дозу. Якщо порівняти з аналогами, там точно треба 2 літри використовувати, і то не менше від пирію, то оригінал 1,7 знищить той самий пирій. Виходить на гектар практично те саме, ну може трошки дорожче. Зато ви знаєте, що ви вносите оригінальний препарат, не шкідливий і знищить точно всі препарати. Дуже м'який, починає свою дію прямо за кілька годин, але візуальний ефект можна бачити там від тижня і більше, тому що він настільки м'який препарат.